Е, Знімаю змонтовані наші стабілізатори, ще й дуже давно зроблені, вообще ще коли вони були бірюзові. Ось три стабілізатора. Тут щит, два інвертора наших ще дві тисячі двадцять третього року і одна Deye дванадцять кіловат. От, щоб без сумніву, от і лейба. Це два інвертора шість кіловат. Один ми зараз спеціально включили, щоб він заряджав батарею, от мережа. І він потихеньку зараз бере і сонце, бере і мережу. І от стабілізатори не гудять. Нічого, все нормально. От на цьому стабілізаторі, по-моєму, зараз до навантаження. двадцять чотири ампера з мережі бере. Все тихенько працює.